Після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, у мене виникло запитання, а в принципі, хто і за що може бути притягнутий до відповідальності? Я маю на увазі, звісно річ, в першу чергу, представників Російської Федерації. Мої численні спілкування з моїми друзями, колегами, знайомими призвели до того, що я зрозумів, переважна більшість наших громадян, коли чує словосполучення «воєнні злочини», то миттєво перед ними встає образ бомбардувань, катувань, розстрілів, які здійснюються військовослужбовцями Російської Федерації. Чи відповідає дійсності таке наше уявлення? Ні. От саме про це зараз я і хочу розповісти. Останні декілька тижнів я присвятив практично тому, що прослухав чимало лекцій фахових юристів та істориків, передивився купу документальних фільмів різних авторів, різних країн виробництва, присвячених одній тій самій темі – Нюрнберзький трибунал. Від підготовки до перебігу і подальшої долі засуджених. Звісно річ, переді мною відкрилась величезна кількість дуже цікавих деталей і нюансів. Ну, наприклад, чи відомо вам, що троє з обвинувачуваних, саме на першому, на головному засіданні трибуналу, троє осіб були виправдані? А чи не цікавий факт, що одна особа з цих трьох згодом була засуджена комісією з денацифікації і отримали вирок 9 років позбавлення волі? А чи не цікаві деталі того, як народжувалось поняття невиконання злочинного наказу, або, точніше, відповідальність за виконання злочинного наказу? Чи не цікавий той факт, що коли в Німеччині почалась друга хвиля переслідування воєнних злочинців, паралельно відбувались два судові засідання. В обох засіданнях судили співробітників Освенцима. Один з них звинувачувався в тому, що, працюючи наглядачем в Освенцимі, до смерті забив одного з арештованих чи затриманих, ув'язнених, точніше мовити, так. Відбулася якась там сварка, і цей службовець просто фізично забив до смерті цю людину. Інший звинувачений, він звинувачувався в тому, що протягом кількох років в його службові обов'язки входило відкриття отого вентилю, яким відкривався доступ отруйного газу циклон Б в камери. Фактично своїми руками безпосередньо ця людина вбила від 1,5 до 2,5 мільйонів людей. Так от, під час розгляду цих двох справ паралельно, той, хто безпосередньо забив до смерті затриманого, він отримав 12 вирок за умисне вбивство у вигляді 12 років позбавлення волі. А той, хто безпосередньо відкривав багато років вентиль і відправив на той світ більше мільйона людей, той отримав вирок у вигляді 3,5 років позбавлення волі, отримав термін перебування під час судового засідання і досудового розслідування йому було зараховано, отже, він вийшов одразу просто з залу суду. Більше того, цей персонаж ще подав позов проти уряду Німеччини, мовляв, його позбавили там величезної кількості соціальних виплат і так т. і т.п. Виграв цей суд, отримав чималу суму компенсації, на отримані кошти купив собі маєток в гірській місцевості Німеччини, де і проживав ще багато років. Але сьогодні, друзі, я хочу поговорити не про перебіг судового процесу, не про величезну кількість цікавих і показових деталей під час перебігу процесу, а розповісти про підсумки. Адже, принаймні, більшість наших громадян вважає, що підсумками саме трибуналу є вироки. А насправді це не так. За дорученням Організації Об'єднаних Націй була створена Комісія міжнародного права Організації Об'єднаних Націй. Ця комісія, вона ретельно дослідила і узагальнила принципи, які були використані під час Міжнародного трибуналу в Нюрнберзі, для того, щоб розробити загальнонаціональні, загальнолюдські критерії і рекомендації. І на той час вважалось, що ці рекомендації в майбутньому мають бути затверджені Генеральною асамблеєю ООН. Але, на жаль, вони ще і досі не затверджені. Попри те, що вони ще і досі залишаються просто як наслідками наукової роботи комісії ООН, але разом з тим їхнє значення ще й досі залишається фундаментальним. Отже, про Нюрнберзькі принципи. Вони так і називаються. Нюрнберзькі принципи. Їх всього 7. Вони доволі прості до сприйняття, і я думаю, що перелік і пояснення цих принципів не переобтяжать вашу свідомість. Отже, поїхали. Принцип перший. Принцип перший встановлює: будь-яка особа, яка вчиняє діяння, що визнається злочином відповідно до міжнародного права, несе відповідальність і тому підлягає покаранню. Звісна річ, в цьому першому принципі головним є словосполучення «будь-яка особа», без жодних виключень. Принцип другий. Той факт, що національне право не встановлює покарання за діяння, що визнається злочином відповідно до міжнародного права, не звільняє особу, яка вчинила це діяння, від відповідальності за міжнародним правом. Що це означає? Під час перебігу Нюрнберзького трибуналу чимало звинувачуваних вони зазначали, що вони діяли виключно в законний спосіб відповідно до законів Рейху, які діяли на той момент. Але Міжнародний трибунал і Організація Об'єднаних Націй визнали, що локальне законодавство не може превалювати над міжнародним. Тому ви там собі приймаєте що завгодно, якщо це не суперечить міжнародному праву. Тут точиться ще чимало дискусій, а тоді про який суверенітет держави взагалі може йти мова. Але головний принцип, що звинувачувані у воєнних злочинах, якщо вони будуть посилатись на те, що вони виконували законодавство своєї країни, то такий аргумент не є пом'якшуючим чи взагалі виправдальним.
Принцип третій. Той факт, що особа, яка вчинила діяння, що визнається злочином відповідно до міжнародного права, виступала як глава держави або відповідальний державний чиновник, не звільняє цю особу від відповідальності за міжнародним правом. Ну, я не думаю, що тут взагалі варто щось коментувати. Все абсолютно чітко. Навіть найвищі посадові особи країни несуть відповідальність за скоєння злочинів, які підпадають під категорію воєнні злочини. І незалежно від того, чи мова йде про військове керівництво, політичне керівництво, звинувачувана особа призначена чи обрана народом, населенням цієї країни. Це не має жодного значення. Перш ніж продовжити, друзі, хочу вам нагадати, що виключно ваша активна позиція, ваші лайки, вподобайки, коментарі, репости, перепости, виключно все це сприяє розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Разом з тим хотів би нагадати, що поки ми з вами перебуваємо у відносній безпеці, кілька сотень тисяч наших чоловіків та жінок захищають нас з вами, віддаючи просто в ці самі хвилини, коли ви дивитесь це відео, ці люди віддають своє життя та здоров'я заради нас з вами. Не залишайтесь байдужими, підтримуйте наших захисників. Я продовжу. Принцип четвертий Нюрнберзьких принципів. Той факт, що особа діяла за наказом свого уряду чи керівника, не звільняє її від відповідальності за міжнародним правом, якщо для неї свідомий вибір фактично був можливий. Я вже про це казав, про злочинні накази і відповідальність за виконання таких наказів. Я думаю, всі ви багаторазово чули перехоплення Головного управління розвідки нашої країни, розмов окупантів, в переважній більшості або зі своїми колегами, або зі своїми рідними та близькими. І під час цих розмов деякі з них розповідали, як вони розстріляли чи то цивільного громадянина, чи автомобіль з цивільними громадянами. І казали, мовляв, а я чо? Мне командир приказал, я и стрелял.
Ні, голубе, у тебе була можливість свідомого вибору. Ти міг не стріляти, ти міг не влучити, але ти свій вибір зробив абсолютно свідомо. Ти вбив цивільних громадян. І за це ти будеш відповідати разом з тим, хто віддав тобі такий наказ. Принцип п'ятий встановлює: будь-яка особа, яка обвинувачується у вчиненні злочину відповідно до міжнародного права, має право на справедливий судовий розгляд на підставі фактів і права. Ця позиція під час Нюрнберзького трибуналу, вона доволі жорстко відстоювалась в першу чергу представниками Сполучених Штатів. Не є таємницею, що представники Радянського Союзу, вони вважали і хотіли бачити засідання Нюрнберзького трибуналу виключно як формальність. І доволі часто вживались такі словосполучення, як «это всем известно», «это знают все». Американці наполягали, щоб судовий процес відбувався згідно всіх судових норм, з залученням обвинувачення, свідків, адвокатів, для того, щоб створити прецедент. І цей прецедент було створено. Принцип шостий встановлює злочини, які караються за міжнародним правом. Злочини проти миру. Планування, підготовка, розв'язання або ведення агресивної війни внаслідок порушення міжнародних угод та договорів. Участь в загальному плані або змові, спрямованих на здійснення будь-яких з дій, згаданих вище. Воєнні злочини. Порушення законів та звичаїв війни і, в тому числі, але не виключно, вбивство, жорстоке поводження чи переведення в рабство чи інші подібні дії щодо цивільного населення окупованої території, вбивство чи жорстоке поводження з військовополоненими або особами, які знаходяться в морі, вбивство заручників або розграбування державного або приватного майна, безглузде руйнування міст і сіл або їх розорення, що не виправдовується військовою необхідністю.
Злочини проти людства, вбивства, винищування, поневолення, депортація та інші нелюдські акти, що здійснюються щодо цивільного населення, або переслідування за політичними, расовими або релігійними мотивами, якщо такі дії мають місце при вчиненні будь-якого злочину проти миру або якого-небудь військового злочину або у зв'язку з такими. Ну і останній, сьомий принцип. Цей принцип встановлює співучасть у вчиненні злочину проти миру, військового злочину або злочину проти людяності, про які говорить принцип шостий, ну, тобто всі ці злочини, які я щойно перелічив, є міжнародно-правовим злочином. Ще раз підкреслюю, співучасть є злочином. На цьому останньому пункті я хочу зупинитись дещо детальніше. Чому? Тому що історія перебігу Нюрнберзького процесу стосовно саме цього пункту, вона, з моєї точки зору, найбільш цікава. Серед тих людей, яких звинувачували і які сиділи на лаві підсудних, було три особи. Дві з них отримали вироки до страти через повішення. І вони були страчені. Третій був виправданий. Зараз я трошки детальніше розповім про цих трьох осіб. Першим був Альфред Розенберг. Це людина, яку вважали головним ідеологом нацизму. Підкреслюю, Геббельс вважався головним пропагандистом, а Розенберг – головним ідеологом. Саме йому приписують розробку теорії остаточного вирішення єврейського питання. Саме він відповідав за виховання нацистської Німеччини, населення нацистської Німеччини у відповідному дусі. І попри те, що ця людина начебто не марала руки в крові, але вирок вона отримала однозначний – страта через повішення. Другим в тій трійці був Юліус Штрейхер. Всього-навсього, здавалось би, головний редактор газети «Штурмовик».
Не минула кара. Третьою постаттю цієї когорти був відомий на той час в Німеччині радіодиктор, ведучий, керівник новинної агенції Німеччини Ганс Фріч. І це та сама постать, яка була на трибуналі виправдана. Але згодом вона була затримана та засуджена комісією з денацифікації. Фріч отримав вирок 9 років позбавлення волі. Відсидів, здається мені, 3 чи 3,5 роки і був звільнений за станом здоров'я і невдовзі сконав від раку. Всі ці три особи, вони не мали безпосередньо людської крові на власних руках. Вони безпосередньо самі не приймали участь ані в катуваннях, ані в масових вбивствах, в бомбардуваннях. Але вони є співучасниками воєнних злочинів. І це дуже важливий момент. Зараз я вам пропоную подивитись фрагмент одного російського шедевра, а потім ви в коментарях можете написати відповідь на запитання. З вашої точки зору, оцей радіоведучий, чи заслуговує він на покарання?
Но самое главное, вот кого, не знаю, можно было бы расстрелять, как ты хочешь, это ситуация с 1 сентября. Половина учителей отказалась выходить на работу.
Вот, Дим, у меня к тебе вопрос. А если обратиться к опыту незабвенного Нафталия Ароновича Френкеля, вот в данном случае, может быть, действительно не надо перекупать, а вот показательно, ну хорошо, за деньги расстреливать, наверное, не стоит, а вот отнять у них кредитки, на которые они получают деньги, и заставить их сожрать, не знаю, выселить их из квартир, которые... Ну вот что-нибудь такое, вот в духе нашего старого доброго ГУЛАГа, например, а вот они ждут же ГУЛАГа, ну дайте им ГУЛАГа, например, чтоб шуба завернулась.
Ты представляешь, как
А почему бы вот действительно вот не устроить такой небольшой локальный запорожский ГУЛАГ, аккуратненький такой в степи, вот под палящим солнцем для учителей, которые пока что еще не научились нашу прекрасную родину любить.
На цьому, друзі, відео присвячене підсумкам Нюрнберзького трибуналу я завершую. Як завжди, хочу запевнити вас, що перемога буде за нами. Жодної секунди сумнівів, все буде Україна, і ми обов'язково здолаємо ворога. Слава Україні!